Ця привезена в Україну в 24-му році. Точніше, вона продана в 24-му, і от в 25-му її тільки зробили. Власник зараз пішов на фронт, на продаж, поїздив на ньому. Дуже класний стан автомобіля, маленький пробіг 144 тисячі. Саме головне, що це комплектація Prestige, 3-літровий двигун на 333 сили. Мінімальний удар, тут буквально фара поміняна була тріснута і бампер. Все, безпека ціла, резина гарна, безключовий доступ, сліпі зони, пам'яті сидінь, вентиляція сидінь, підігріви сидінь, підігрів керма, пам'ять керма, багатозонний клімат, три люки, навігація, заводиться автомобіль з кнопки, класна музика Bose з двома сабвуферами, автомобіль семимісний. Ось такий от задній ряд сидінь, тут є шторки. Так, клімат-контроль, підігріви задніх сидінь. Також третій ряд сидінь розкладається, все в дуже збереженому та класному стані. Велетенський відкривається з кнопки. Підігрів та складання дзеркал, ще забув сказати. Ну, дуже багато опцій, які зараз всі не перелічити. Ось тут витягується коврик і там розкладається ще ряд сидінь. Так, автомобіль ось так виглядає по колу. Технічно класно, максимально. Кому потрібна класна Audi Q7 2013 року, по Америці, до речі, вона як 14. Телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі та записуйтесь на перегляди на ТЗ.